Першого Відьмака робили спеціально для пивозаврів. <laughs> Офіційно.
So with the fighting system, and also jokes, like a rhythmic game, mostly because Mike Kiciński, who was the creative director for the game, said that he wanted to have a casual game that you can play with one hand, drinking beer
На стрімі знайшов, де Артур Ганциш, це сценарист першого Відьмака, він зізнався, що CD Projekt Red поставила таку задачу, щоб вони створили таку бойовку, щоб ти міг битися однією рукою. Тобто виходить, що Геральт махає мечем під час бійки однією рукою для того, щоб твоя друга рука була вільна, і ти попивав 17-15, граючи, проходячи першого Відьмака.
with the other. So we had to make something that tactical feeling or that demanded anything from the player.
Тепер понятно, чого така дивна механіка, тому що один меч для чудовиськ, а другий для бокала пива.
And we decided to do this sort of,
<laughs>
you have to find your rhythm to get better attacks.
Ну, це цікаво, це цікаво. Блін, тепер треба проходити першого Відьмака тільки з пивом в другій руці, бо по-іншому ніяк. Ну, розробники ж так же ж придумали гру. Ми маємо її якби підтримувати, <laughs> цю ідею.